Друзі, вітаємо! Продовжуємо розповідати вам про те, як царська та радянська Росія запозичила в інших народів практично всі свої найвідоміші національні символи. Посилання на першу частину відео про російські запозичення символів ви знайдете в описі під цим відео. А ми починаємо. Нєваляшку можна сміливо назвати не тільки однією з найпопулярніших радянських іграшок, а й одним із найвідоміших символів радянської та пострадянської Росії. У часи С Р С Р ця іграшка була чи не в кожної дитини, тому думка про пряму приналежність нєваляшки до Росії міцно вкорінилася в багатьох людей, в тому числі і в іноземців. Насправді ж нєваляшку завезли до Росії з Японії близько двохсот років тому. Прообразом для нєваляшки стала японська лялька Дарума. А ось усім відомий дизайн радянської нєваляшки був скопійований з американської іграшки під назвою Voice Roly Poly. Це американський варіант нєваляшки, який почали виробляти в далеких тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Про це свідчить фото з американського каталогу Sears Christmas Book тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, де представлена ця іграшка. У Радянському ж Союзі нєваляшку зі скопійованим американським дизайном масово почали виготовляти лише в кінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Автомат А К сорок сім або автомат Калашникова вважається одним із найвідоміших мілітарних символів Радянського Союзу і пострадянської Росії. Вдала конструкція автомата дозволила йому здобути величезну популярність у світі. Проте, чи є ця зброя радянською конструкторською розробкою? Насправді ні. Офіційно вважається, що Михаїл Калашников створив свій автомат у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Однак мало хто знає, що під майстром у молодого двадцятивосьмирічного старшого сержанта Калашникова з тисяча дев'ятсот сорок шостого року примусово працював відомий німецький конструктор стрілецької зброї шістдесятитрирічний Гуго Шмайсер, розробник знаменитої штурмової гвинтівки Штурмгевер сорок чотири. Придивіться уважно до винаходу німецького зброяра. Вам нічого не нагадує ця гвинтівка? А це візуальне порівняння радянського автомата Калашникова і німецької гвинтівки Шмайсера. Як ви розумієте, якби Калашников справді був винахідником А К сорок сім, то він міг би створити десятки нових унікальних зразків зброї. Однак більш ніж за шістдесят років, з тисяча дев'ятсот сорок сьомого по дві тисячі тринадцятий рік, окрім різних модифікацій автомата Калашникова, він так нічого й не створив. Друзі, перш ніж продовжити, дуже просимо вас поставити вподобайку цьому відео та написати під ним коментар. Це збільшить імовірність поширення цього ролика та відкриє очі всім тим, хто й досі вірить у міфи про великую страну, яка всю свою історію краде чуже і називає вкрадене своїм. Особливим вашим внеском у розповсюдження правди стане розміщення посилання на це відео на своїх сторінках у соцмережах. Будемо щиро вам вдячні за допомогу в боротьбі на інформаційному фронті.
А це добре знайома вам шапка вушанка, яка вважається чи не головним народним російським головним убором. Саме цю шапку нерідко люблять купляти іноземці як сувенір на згадку про відвідування Росії. Голівудські ж фільми про С Р С Р дуже рідко обходяться без демонстрації такої шапки як одного з головних символів російської ідентичності. Проте насправді цей елемент одягу має зовсім не російське походження. За появу шапки-вушанки російський народ має подякувати монголам, адже шапка-вушанка походить від знаменитого монгольського головного убору під назвою Малахай. До початку двадцятого століття доволі теплі монгольські малахаї переважно носили селяни і називали їх тривухами. Потім же в дещо трансформованому вигляді тривухи набули популярності у білогвардійців-колчаківців. А вже всім нам звичний вигляд шапка-вушанка отримала в С Р С Р у тисяча дев'ятсот сороковому році, коли офіційно стала зимовим головним убором у радянській, а після розпаду С Р С Р і в російській армії та міліції. Перед вами відомий друкований тульський пряник, який вважається одним із неофіційних символів Росії, зокрема візитівкою російського міста Тула. Друкованим цей пряник називають через технологію його виготовлення, адже такі пряники виготовляли за допомогою спеціальних пряничних дошок з різними вирізаними візерунками, які віддруковувалися на пряниках. Як ви розумієте, такі друковані пряники також були створені не в Росії. Вважається, що пряники, близькі за формою і складом тіста до сучасних, уперше були виготовлені в Бельгії в місті Дінан у п'ятнадцятому столітті. Потім такі пряники почали виготовляти в німецькому місті Аахен. Німецькою вони називалися прінтен, тобто друковані. Перші аахенські пряники були обсипані марципанами, горіхами і цукатами і мали прямокутну форму. Надалі в Аахені почали виробляти фігурні друковані пряники, які стали візитівкою міста. Перша згадка про тульський пряник була виявлена в писцевій книзі тисяча шістсот вісімдесят п'ятого року. Перші російські пряники являли спробу відтворити іноземні рецепти з використанням місцевих продуктів, що призвело до створення тульських пряників. Такий відомий інструмент, як гармошка, напевно, найбільше асоціюється з російською народною музикою. Звісно, не рахуючи балалайки, про запозичення якої ми розповідали вам у попередньому відео. Гармошку зазвичай вважають споконвічно російським винаходом, однак насправді це не так. Прототип гармоніки або гармошки створив німецький майстер-конструктор Крістіан Фрідріх Бушман у Берліні на початку дев'ятнадцятого століття. Саме Бушман створив у тисяча вісімсот двадцять першому році Губну гармошку. Вона являла собою довгасту коробку, розділену на комірки, в кожній з яких містився металевий язичок, налаштований на певний тон. А тисяча вісімсот двадцять другого року Бушман додав до губної гармошки клавіші та резервуар міх, який за формою був подібний до ковальських міхів. Нова конструкція, створена Бушманом, і стала прообразом відомої нам усім гармошки, яку в тисяча вісімсот тридцятих роках завезли з Німеччини до Росії. У Росії ж цей музичний інструмент набув особливої популярності і став одним із символів країни. А це косоворотка – російська народна чоловіча сорочка з косим коміром, яка є основним елементом чоловічого національного костюма і одним із символів самобутньої російської культури. За офіційною версією, косий комір у сорочці створений спеціально для того, аби натільний хрест не випадав під час роботи. Насправді ж причина створення косого коміру криється в іншому. Винахідниками цього національного російського одягу можна назвати монголо-татар. Кочові степові народи потребували одягу, який би захищав їх від вітру під час верхової їзди. Порятунком від сильних вітрів став косий комір, одяг з яким носили татари, монголи та деякі інші кочові народи. У Росії ж сорочки з косим коміром почали робити саме після монголо-татарського нашестя. Відомий російський письменник Олексій Толстой, описуючи в листі своїх знайомих слов'янофілів у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, вказував, що під час прогулянок Москвою вони були вдягнені в каптани із косим татарським коміром. Тобто письменник прямо вказував на приналежність косого коміру до азійської культури. Певно, переглянувши цей список запозичених російських символів, ви подумали: ну, все з ними зрозуміло, у них, певно, тільки лапті свої. Але не кваптеся з висновками, адже лапті також створили не в Росії. Якщо говорити про плетене взуття, то інструменти для його плетіння були відомі ще з часів кам'яного віку. У давні часи плетене взуття було поширене у татар, фінів, естонців, норвежців та чувашів. Також плетене взуття носили північноамериканські індіанці. Схожий вид взуття застосовували і японці, які робили його з рисової соломи. Особливо обожнювали такий вид взуття японські ніндзя. Отож, хоча лапті й були популярні в Росії, це символічне для цієї країни взуття точно не можна назвати ісконно русским. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобайок, ми зробимо третю частину ролика про російські запозичення відомих символів. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, а також підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!